Вітаю вас на каналі ProSpinning, і сьогодні в нас буде з вами незвичайна риболовля, дводенна відпустка, але все ж таки взяв я з собою спінінга, і зараз ми з вами підемо і половимо на ось той чудовій водомі, яка позаду мене. Сьогодні у нас буде незвичайна морська риболовля, тому давайте не будемо втрачати час, збираємо наші речі і пішли половимо. Що, ми вже на водоймі, <laughs> шутка. Море вон позаду мене зараз. Ми знаходимося на Фонтанці, це комплекс яхта. І колись я дуже давно тут відпочивав, коли цього всього ще не було. Ми приїжджали автомобілем, прям ставали тут на пірс недобудований, тут відсипані каміння. І з великим успіхом я ловив тут морського бичка, бикуна такого п'ятнистого. А тому дуже ностальгічно. Я тут маю <laughs> навіть жарив картоплю на тому місці, де той фігвам стоїть, але раніше тут цього всього не було. А, ну і дуже зараз ностальгічно, як я казав, зараз ми спустимось к водички і спробуємо половити морську рибку. Ну і поки дружина пішла за своїми речами, я вам розповім про снасті, на які будемо ловити. Azura Sawada Light до чотирьох грамів, дуже дзвінка, легка вудка, Daiwa Caldia дві з половиною тисячі і шнур Azura Safina нуль три. А по приманочкам, а по приманочкам, по приманочкам у нас сьогодні з вами буде, у нас сьогодні вас, на вас з вами буде українські смаколики. Дивіться, будуть в нас ось такі вісти раз, ось такі вісти азоти два, ось, мабуть, такі твісти три. І ось такі твісти поменше чотири. Коротше, тут приманок вистачає, тут ще в мене коробки є. Є ось джиголівки такі. Ось. Коротше, ловити є на що. І навіть ще є от така от, дивіться, навіть є ось така коробка з флагмановськими всілякими приколясами. Думаю, що місцевим бичкам ось такі штуки будуть до вподоби. Так, головне, головне зараз піти все ж таки на риболовлю, тому що я зараз присів ось на цей тапчанчик, ліжачок, і мені щось не дуже вже хочеться на риболовлю йти. Хоча ні, пообіцяв, зараз піду. А то починають мені манити всякі прохолодні напої, всіляка їжа вкусна. Все ж таки на відпочинку, але ж бачите, пацани, просили вчора мене в телеграм-каналі: Саня, давай на морську риболовлю.
Сказано, зроблено. Все ж таки в власну відпустку двохдневну все ж таки ми приділимо увагу трошки риболовлі. Отак от. О. Так, ну що, зараз прив'язуємо флюрочок. Що тут у нас буде? Які у нас тут флюри є? Так, флюр у нас є нуль вісімнадцять, то, що потрібно. Чик. Як завжди, бабушкин пінцет. Ось бачите, така штучка вузлов'яз. Я, до речі, розповідав, як я в'яжу. Дуже швидко, не буду вам прям, прям зблизька показувати. Дивіться, займає буквально кілька секунд і все. Надійний вузол, дуже класний, дуже зручний, який пролітає класно через кільця, в'яжеться за допомогою такого вузлов'яза. Посилання я на відео залишу про вузли, подивитись, буде цікаво. Ну що, все, зараз застібка і будемо довбати бичка, бикана, корівок, морських корівок. Так. Так, ну що, ось такі камінчики у нас тут. Давайте з вами зараз туди. Опа! Підемо, головне не вбитися в моїх тут чудових черевиках. На жопі не поїхати. Так, був я тут останній раз ще вісім-вісім років тому. На автомобілі заїжджав ось прямо тут. Ми ставали на цих камінчиках тут і жарили і картопельку. Цього всього не було. Отут, бачите, понастраювали зараз басейни, все для людей. Але, на жаль, тепер не приїдеш тут з палаточкою, не постоїш, не половиш. Нічого, зато можна відпочити по-багатому. Так, давайте до камінчиків, друзі. І... Ой, колись я тут з масочкою плавав, ниряв дуже-дуже давно. Ностальгічна штука повертатися в такі місця. Так, ну що, хлопці та дівчатка, пробуємо ловити. У мене тут три грами, не знаю, багато чи ні, зараз перевіримо. Попереду мене Одеса. Гарно. Медузи вон плавають. Коротше, не знаю, що з цього вийде, але раніше дуже-дуже багато я тут ловив. Вчора, до речі, на Вечором ми сюди з дружиною виходили, прогулювалися. Дуже-дуже багато спінінгістів тут хлопців стояло, ловило. Ну, я так розумію, що вони там на, ловили на такі світящіся в темряві силікончик, то сто відсотків вони, певно, що ставридку намагалися ловити, але я не бачив, щоб хтось щось там наловив. Ну, а ми спробуємо половити бичка морського. Якраз ось на таку вудку. Якщо у нас з вами вийде, це буде кайфово. Так, тут цікаво, що тут багато камінів, тому в цих камінчиках по-любому є ця рибка. А може нам вдасться і ми з вами ще спіймаємо щось таке незвичайне. Щось таке незвичайне для нас. Море, до речі, дуже таке чисте, тепле. Вчора ми покупалися. Дуже гарно. Пляжі, на жаль, закриті. Ну, але ви, ви ж розумієте, да, що було б бажання. Я думаю, що ми з вами тільки медуз зможемо наловити. Вон, дивіться, які динозаври плавають. В цьому році щось тут дуже багато тих великих медуз. Вон. Бачите, які красивенні. О, є в нас, друзі, перша рибка. Перша рибка є, певно, що бичок якийсь. Слухайте, ну, не якийсь, а бичок у нас. Перший є. Малесенький. Да, перший он. Дякую. Перший є у нас. Ну, слухайте, він гатить добре. Дуже добре гатить. На цю вудку до чотирьох грамів те, що потрібно. Чисто так кайфанути. І, до речі, що дуже-дуже далеко взяв. Тут під берегом наче камінці, камінці ж є, але під берегом він не бере. А там здалеку одразу. Тут, якщо нащупати такі, таку діляночку, там, де вони сконцентрувалися, то можна надубасити. Звісно, тут є більш цікавіші риби, такі як ставридка, як сарган. Ну, але це треба займатися, знати як, що, а я що, я турист. В даному випадку я турист, по приколу <laughs> чисто бичка потягати. Хоча, а вдруг сяде щось нам і цікавіше, то буде прикольно.
Є, друзі, є. Є у нас ще один. Це такий, я бачу, що крупніший йде. Наш фрикціон працює. О, ну це вже у нас, це вже у нас все, еліточка підійшла. <laughs> Це вже у нас еліточка. Давай йди. Ми тебе, друг, зафоткаємо. Так, ну що, вже у нас від нуля ми ушли вже дуже круто. Значить, ми все зробили правильно. Якщо ми зараз ще впаяємо щось більш цікаве, буде вообще клас. Ох, друзі, є одразу. <laughs> Слухайте, ну така подача просто, я в шоці. Лупаша як наш півкілограмовий окунь. Лупаша як наш півкілограмовий окунь. Ну це вже, ну це щось іде взагалі таке класне. Це взагалі щось класне, така, такий удар був, а ну. О, ну це, гляньте, це вже ж собака. Це ж не просто, це ж собака. Ох, який. Так, ну що, ось цей бешкетник, який нам тільки що завдав потужного удару по нашій приманці. Ми його, звісно, туди до мідуса продовжуємо з вами ловити. Так, ну що? Ну, як бачите, знайшли ми, на, на, надюбали п'ятачок, де він стоїть, і достатньо непоганий бичок. Таких бичків би надубасити з відерця, то можна тут стати, ларьок відкрити і трошки бабок підзаробити. Так, зараз ми ще трошки з вами половимо. Хочу я зараз спробувати. О, до речі, треба спробувати активну приманку, тому що, бачите, я ловлю на пасивку. Ну, о, є, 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 є. Поки з вами розмовляв. <laughs> Думаю, що на активну, може, ще цікавіше будуть і крупніші екземпляри. Слухайте, ну класно, ловиться, ловиться в закид. Майже в закид. О, а цей, цей бичара з'їв. Цей бичара з'їв нашу приманочку. А ну, покажи, щоб ти там не здох. Відкрий пащу. Ну-ка.
Коротше, давай, пливи. Якраз нам нагода спробувати, спробувати е- активну приманочку, та яка з п'яткою. То що на пасивку, то зрозуміло. О, давайте азот якраз. То, що потрібно. Ще й колір такий лохівський, колір лох. На азотиці я полюбляю, ви бачили, ловити і окуня, і, до речі, на них дуже класно щука ловиться в холодну пору. Ну, невеличка щучка, ультралайтом вони, ці щуки полюбляють його жерти, бо азот має таку класну активну гру. Зараз ми перевіримо. Але більше я полюбляю його на, е, на джиголівці. Ну, зараз у нас шарнір. О, та ви що, грає тільки так. Ну, це на, це на здоровенних, на соміків, навіть не на цих, не на бичків, а на сомиків. Будуть морські сомики у нас. О! <laughs> Друзі, навіть до дна не дійшов, навіть до дна не дійшов одразу. Да, бичок тупо в закид ловиться. І, слухайте, на азотіка трошки крупніший сів. На азотіка дивіться який. Просто. Клас. А. Ах, який бичок. Ну, може, щас зараз місцеві, хто дивиться, скаже, Саня, це ні о чому. Це маленький, але мені по приколу. Мені по приколу. Навіть такого бичка, а ще коли вудка з дуже дзвінким карбоном, коли оці клювання навіть ось таких середніх бичочків, то вони, воно так б'є, що наче я не знаю що. Так, ну, тут головне знайти. Знайти, де риба, і ми її знайшли. Я розумію, що вона тут всюди, але ну, тільки що я перші десять хвилин ходив, кидав, нічого, а потім став на ось цю діляночку. Я колись тут з маскою ниряв, ну дуже давно. Не думаю, що тут щось змінилося. Тут каміння, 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 потім іде така, іде така ямка і вихід такий з дрібним камінчиком і ракушкою. Ото я, мабуть, зараз докидую до того виходу, і вони в нас там клюють. Будемо щось міняти.
Давайте тут десь мене. Тут десь в мене коробочка. А ну-ка. Ось коробочка тут. Є що вибрати. Так, ну я думаю, що... О, а ну давайте ось такого темного. Так, цей гак знімаємо, а ось цей ставимо. О, ну цей хоч по розміру буде. Якраз. Здібності як офсета нам, звісно, що не потрібні. О, отак от. Але по розміру. О! О, видрючили. Бачите, розмір офсету не дуже завадив ось <laughs> такому дрібному бичкові його з'їсти. От від, від слова взагалі не завадив. Ну, віддай, віддай блісну. О, давай, друг, шуруй. Добре, що руки не воняють, хоч рибою. Значить, будемо ловити на піддроч. Давайте туди подалі. Кладемо на дно. Ну тут взагалі просто тупо класична окуньова проводка. Бичок класно реагує, тільки трошки треба довші паузи давати. Або ось такий піддроч. Найкраще всього працює. І бичок такий чик-чик-чик, ляпс, і вже сидить. А іноді, як бачили, є такі клювання, коли навіть на падінні він вилітає за приманкою, тоді такий дуже-дуже потужний. Не жувальні такі, знаєте, посадки, а саме от лупсь. О! Це щось за, за дно ми, мабуть, зачепилося. Я собі вже наганяв, що то у нас. О, а це ні, а це вже риба. А це вже риба. І риба така побільша. А ну-ка, що там у нас іде? Що там у нас іде? Ну, звісно, бичок. Ну, теж не трофейний. Ну, гарний, дивіться, гарний який. Трофейний у нас вже був. Не знаю, який це вже, двадцятий, тридцятий, ну дуже багато я спіймав. Звісно, що там, коли там зовсім маленький попадається, я його через раз в кадр пускаю. О, зажрав черв'яка. О, бачите, який. Бачите, який класний. Давай.
Да, якщо прийти зрання, там в шосту ранку сюди з відерцем, то можна потім і на продаж там на вході стати разом з кукурузою <laughs> бичками торгувати <clears throat> жареними. А до речі, он в яхті вчора в ресторані заходили по, повечеряти, то порція бичка — це шість ось таких от бичків, отакі, як в мене були самі здорові. Е, коштують, друзі, аж двісті шістдесят гривень. Ми вже десятка три, мабуть, спіймали. Ух, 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 ух. Оце товариш сів, а ну давай. Це, мабуть, трофейний йде. А ну-ка. Ну да, дивіться, гляньте, який гарний. Це вже ж, це вже ж бикан. Бикан Гена. Бикан Гена, смотрите, який. Так, п'ятнистий такий, наче леопард. Коротше, відпускаємо цього леопарда. <laughs> Давай, Геннадій. Все, друзі, я вже не витримав, скупнувся. Буду, певно, що закінчувати риболовлю, тому що дуже-дуже-дуже спекотно, просто неможливо. Бичка трошки підловили, на жаль, більше ніякого хижака нам не влетіло, але якщо, я думаю, прийти сюди ввечері, тут багато місцевих рибалок, то можна половити і ставридку, і може, можливо, навіть саргана впаяти, але вже наступним разом, тому що відпустка моя рівно два дні. Нема коли цим займатися, нема коли відпочивати, треба працювати. Дружина каже, плюхнувся пластом, як мішок впав. Але, пацани, не міг, тут камні, о, ще й медузи плавають, тому вийшло, <laughs> як вийшло. Все, дякую, пацани, що подивилися. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Ну і побачимось на наступних рибалках.